Вспомнила, як я колись на площі Шевченка у Києві в магазині «Конфіскат», ну вже його там закрили, купила собі лабутени за триста п'ятдесят гривень. Так вони мені понравились, бежеві з чорним і такий типа бантик зверху. Ну, мечта моєї жизни. Шпилька, платформа, все як положено. Но розмір був тільки тридцять восьмий, а у мене тридцять дев'ятий. Ну один розмір – це ж не проблема, в інтернеті ж куча советів, як розширить. Дома я питалась їх розхожувати і паралельно вчиться на них вообще ходить. Но мої пальці на ногах в тих туфлях скручувались не то, що як у балерін, а як оці, знаєте, курінні лапки морожені для собак в магазині ото продають. Тоді я рішила їх розтягнуть. Прочитала, що для цього надо уксуса в них налить. Ну, геть лить я не рискнула, просто уксусною ваткою протерла, воно не дало ніякого ефекта, кроме якогось непонятного смердючого запаха. Причому не то, щоб уксус воняв, воно якось змішалось і з туфлей доносився аромат старої баби. Но я, сільська женщина, я не здаюсь просто так. По следующему рецепту надо було насипати в пакетик солі, запихнуть в туфлі і покласти їх у морозилку. У мене солі хватило тільки на одну туфлю, того в другу я понапихувала газет. Но тут є два главних правила. Значить, перше, після морозилки дай їм нагріться, а тоді взувай. А друге, делай це все діло так, щоб не бачив чоловік. Бо Васильович засік, як я їх доставала, і бубонів мені півдня, що сіль перевела, ще й туфлі переведу, а якщо в інтернеті напишуть пригнуть з дев'ятого етажа. На що я йому отвітила, откуда в цьому селі не заасфальтірованому дев'ятий етаж? Ну, коротше, чоловік лучше, щоб не бачив. Я ще вичитала, що їх можна лампою керосиновою розігріти, но Васильович сказав, що я слаба на голову і щоб я не вздумала таке робить, а тоді вообще в ничку отніс лампу до сусіда на время, щоб я не взялася туфлі розтягувати, як його дома не буде. В общем, нормальним способом розтягнути їх не получилось, а так як я генератор более-менее дебільних ідей, то було рішено действовать кардинально, їхати в них в Ашан, щоб вони в ході експлуатації, так сказать, розтягнулися самі. Вообще надо понимать, що употребление слов лабутени и Ашан в одном реченні нічого хорошого не обіщають, но если в світі есть адекватні женщины, то їх звать не Анжела Петровна. Значить, на маршрутку в селі я сіла почти сразу, до Києва доїхала, чувствую, чувствуючи себе вообще Іриною Шейк, як мінімум. До Ашана теж добралася без приключок. Мені треба було там продуктів купити, порошка, лак з синіми бльосточками, як щас помню, якщо найду, моюще, вазон, там пересадить каланхоє, рибу і ще що-то по мелочі. Вообще то, що туфлі в Ашан — це не очень хороша ідея, я поняла ще в отделі з комнатними растениями, то есть почти сразу. Я предусмотрела каталку, отложила гроші на таксі від Ашана до маршрутки, но чого було не закинуть на всякий случай в сумку балетки, от нема ума, считай каліка. Короче, я старалася по максимуму дивитися на указателі і куплять все по путі, щоб не вертатися потом. В отделі битової хімії мене вже почали роздражать всі люди вокруг, які загорожували мені путь туди, куди мені надо.
Потом в, в отделі книжок я вже вообще перестала обращать внимание на свою походку і йшла то ли як циркач на ходулях, то ли як бабушка-трансформер. Но мені було вообще аж десь, хто на мене як дивиться. Я була готова сісти на сраку посеред Ашана і требувати срочно визвать Васильовича. Дальше, коло отдела косметики, я подивилась на полку з лаками, прикинула, що це лишніх двадцять шагів, і поняла, що хай той синій лак з бльостками горить синім пламенем вместе з цими туфлями. І тут мені прийшла в голову мысль про спасение. Коло отдела обуви я решила отдохнуть. Сіла на лавку, сняла туфлі і начала чувствовать, що в мене є стопи і пальці. Взяла собі пару кроссовок сорок другого размера, щоб люди вокруг не поняли мого хитрого плана, і начала делать вид, типа я їх міряю. От отчаяния решила позвонить Васильовичу і висказати, що він ужасна людина, невже йому було жалко ту керосинову лампу, я б нею або розтягнула ці кляті туфлі, або розплавила б їх нафіг, щоб більше вообще ніколи не бачить. Так я просиділа десь минут двадцять. Ноги прийшли в себя і приготовились до раунда намба ту. Подивилась ще, конечно, на резинові шльопанці, подумала, може взяти їх на всякий случай, но потім поняла, що по самому Ашану я в них все равно не похожу. А там таксі, маршрутка, і я дома пригаю босиком, як лань, ховаючи туфлі в саму далеку часть шкафа. В итоге таксі приїхало не на Оболонські, а на Троєщинські ворота. В мене відключився телефон, і я з ашановськими торбами на цих конфіскатних лабутенах бігала по парковці в поиске зеленого ланоса, який оказався салатовим сенсом. Потім ми попали в пробку, я опоздала на маршрутку до села і прийшлось сідати на ту, яка їде до сусіднього села, а оттуда ще надо полтора кілометра пішком. Но мені вже було без разницы, бо я хотіла сісти і снять ці ідіотські туфлі. В голові мількали мислі, що я їх дома или спалю, или втоплю. В село приїхала вже затемна, телефон виключений, два пакета ашановських в зубах і отдихнувші ноги готові до третього раунда. Анжела іде додому. Це зрелище напоминало скорее якийсь зомбі-апокаліпсис, но розуться, що не варіант, на обочині куча камінців та й земля вже холодна. Я вспоминала резинові шльопки з Ашана і перший раз в житті жаліла, що не купила щось. От отчаяния я плакала, матюкалася, співала, молилася, розказувала вірш Франка Каменярі, но продовжала йти. Внезапно збоку остановився Жигуль. Із нього якийсь хлопчинка каже мені: "Девушка, если бы мне такие ноги, я бы на руках ходил". В цей момент вся злость, яка внутрі мене накопилася, хотіла взяти його за шкірку, викинуть легким движенням в лісопосадку вдоль дороги, угнать того Жигуля, знять ці кончені туфлі, а там хай хоч земля горить. Но я здержалася і просто отвітила йому: "Слухай, їдь ради Бога отсюда". Чи мій уверений тон, чи розмазана сльозами туш по щокам убідили його, що надо послухатися цю невміняєму женщину, я не знаю, но з його Жигуля осталось облако пилі.
Зайшовши вже вдома в двір, я представляла, що щас роздеру Васильовича як тузік тряпку. Я ще не понімала точно за що, но хтось должен буть наказан за сівший телефон, пробки у Києві і ці тупорилі туфлі. І тут, на стежці коло дверей, происходить фінальний удар. Я спотикаюсь об бордюр. Падаю на коліна, чую, як розбивається банка з грибами в пакеті. І нет, я даже не плачу, я просто знімаю туфлі і ржу в істерики, як коняка. Коліна я роздерла нормально так, ноги натерла дуже сильно. Маринад із грибів намочив все, що можна було в пакеті, а саме главне, от лабутенів за триста п'ятдесят гривень з магазина «Конфіскат» отпав бантик. Но я не розстроїлась, бо все одно не собиралась більше нікуди їх носить. Туфлі мечты, понятне діло, було викинуті, но надо було бачить вираження лиця Васильовича, коли я через два місяця приїхала з Києва з новими туфлями на шпильки. Вроді мого розміра, но туговато так на ногу налізають. Положила в шкаф, хай лежать нерозхожені, ціліші будуть.